Перевіряємо намисто, придбане на Віоліті. Ось таке жовте гарне намисто було куплене. Тут десь у нас був трошечки скольчик. От він є. Опускаємо його в солону воду. Ну, от такий результат. Давайте решту опустимо. Ось такий ще був придбаний камінчик. Потім ще ось такий. Так, і ось такий. І хоча тут є металеві застібки, але ми теж його опустимо. От результат. Так, давайте для... Зараз, зараз, зараз. Для чистоти експерименту я добавлю ще солі. От, можна навіть ще. Так, ой. Давайте попробуємо його так легенько опустити. Легенько, легенько. Дуже сумно, але це не бурштин.